Війна в Україні закінчиться дуже скоро. Трамп у Давосі анонсував швидке підписання мирної угоди і презентував Раду миру. Зеленський терміново прилетів до Швейцарії. Невже глава Білого дому дотис Путіна? Російський диктатор хоче відновити окуповані території з заморожених активів. Тим часом в Кремлі вже шукають нову жертву і планують вдарити орешником по країнам Балтії. Запаси ракет в РФ закінчилися, їх запускають свіжі прямо з конвеєра. Миколаївська область повністю без світла. Натомість жінка екс-глави МЗС Кулеби пропонує українцям грітися інтимними іграшками. А Юлія Навальна знову зашкварилася. Тепер вона виправдовує росіян, які добровільно йдуть на СВО. Мене звати Єва Ніколашвілі, а це новини сьогодні. Поки ми не розпочали, закликаю підписатися на наш канал, а також авансом поставити нам вподобайку. Обіцяю, буде дуже цікаво. Володимир Зеленський прибув до Швейцарії. Президент України зустрінеться в Давосі з американським колегою Дональдом Трампом. Як повідомив речник українського глави держави, зустріч Зеленського і Трампа орієнтовно розпочнеться о 13-й за місцевим часом, тобто о 14-й за київським часом. А вже о 14:30 по місцевому часу у президента України запланований основний виступ на Всесвітньому економічному форумі. Також, за словами речника Зеленського, президент візьме участь у панельному засіданні, в рамках якого зустрінеться із представниками енергетичних компаній. І поки Зеленський говорить із Трампом, спецпосланці американського президента вирушили до Москви, де вже сьогодні мають зустрітися із Путіним. Обидві зустрічі присвячені мирним перемовинам. І, схоже, Віткофф налаштований оптимістично. Спецпосланець Трампа заявив, що, мовляв, перемови знаходяться на завершальній стадії. Тим часом колишній спецпосланець глави Білого дому Кіт Келлог взагалі назвав дату закінчення війни. Про все це і не тільки розкаже мій колега Мирослав Солонар.
Ця зустріч не мала відбутися, але в останній момент все перегралось. Зеленський таки полетів у швейцарський Давос на Всесвітній економічний форум, аби зустрітися з американським президентом Дональдом Трампом. Самі перемовини проходять за зачиненими дверима. Очікується, що обидва лідери обговорять війну в Україні, мирний план та угоду на 800 мільярдів доларів на післявоєнне відновлення нашої країни. Тим часом посланник президента США Стівен Віткофф на форумі твердо заявив, що переговори між Україною та Росією про закінчення війни на фінальній стадії. Я вважаю, що ми звузили проблему до одного питання.
I think we've got it down to one issue, and we have discussed iterations of that issue, and that means it's solvable.
Ми обговорювали різні варіанти цього питання, і це говорить мені про те, що його можна вирішити.
So if both sides want to solve this,
Перемовини – це добре, але Київ зараз як ніколи потребує військової підтримки. Генсек НАТО Марк Рютте у Давосі закликав союзників утримувати фокус на допомозі Україні. На його думку, Росія залишається головним супротивником не лише для України, а й для всього НАТО. Сьогодні Київ, Харків, Львів та багато інших невеликих міст України зазнають ударів російських ракет та безпілотників. Мирні переговори – це чудово, але мир не настане завтра. Українцям треба отримати ці перехоплювачі вже сьогодні. Українська делегація у Давосі вже провела низку зустрічей з BlackRock, однією із найбільших американських інвестиційних компаній світу, яка залучена до планів відбудови та економічного відновлення України. Американці обіцяють нашій країні золоті гори, як тільки закінчиться війна. Спецпредставник Трампа Віткофф після переговорів з нашою делегацією заявив, що глава Білого дому розглядає можливість створення безмитної зони в Україні. Це буде для нашої країни нібито дуже вигідно. Війна в Україні скоро закінчиться, в цьому переконаний сам Трамп, виступаючи на полях Всесвітнього економічного форуму. Те, що залишилося недовго, каже і колишній його представник Кіт Келлог. За його словами, вже до осені бойові дії мають завершитись. Водночас диктатор Кремля Володимир Путін проговорився, що зараз Росія обговорює з США відновлення окупованих територій України за рахунок заморожених російських активів, а 1 мільярд доларів готова направити на Раду миру Трампа.
До решения нами вопроса об участии в составе и в самой работе Совета мира, учитывая особые отношения России с палестинским народом, мы могли бы, я думаю, направить в Совет мира 1 миллиард долларов США из замороженных еще при прежней администрации США российских активов. Кстати, оставшиеся средства из наших же замороженных в США активов можно было бы использовать и на восстановление территорий, пострадавших в ходе боевых действий после заключения мирного договора между Россией и Украиной.
Вже сьогодні посланці Трампа Віткофф і Кушнер приїдуть в Москву на перемовини з Путіним. Очікується, що очільник РФ дасть відповідь на мирний план щодо закінчення війни в Україні. В самому Кремлі, за даними російських ЗМІ, кажуть, що США нібито готові визнати Крим та інші українські території за Росією, тому Путін діє зараз максимально обережно і сигналізує про можливі компроміси. Скоро дізнаємось, на що реально готова піти Росія заради припинення бойових дій.
Є іще хороші новини з Давоса. США запропонували Україні зону вільної торгівлі. Київ може отримати вигідні торгівельні відносини із Вашингтоном після завершення війни. За словами спецпредставника США Стіва Віткоффа, зона вільної торгівлі між США та Україною буде звільнена від будь-яких тарифів. На думку Віткоффа, це кардинально змінить ситуацію для Києва.
Трамп говорив про створення безмитної зони з України, що, на мою думку, докорінно змінить ситуацію. Ви побачите, як промисловість масово переміщуватиметься в цей регіон.
Уявіть, це можливість випереджати конкурентів лише тому, що ви не сплачуєте мита і постачаєте товари до Сполучених Штатів без тарифів. Отже, є деякі масштабні речі, які ми обговорювали.
А от для гренландців у Трампа інша пропозиція. Американський президент може запропонувати по мільйону доларів кожному жителю острова за приєднання до США. Про це пише Daily Mail. В Гренландії живе близько 57 тисяч людей. А це означає, що ціна питання близько 57 мільярдів доларів. Як думаєте, підуть гренландці на такий крок і чи дійсно Трамп захоче попрощатися із десятками мільярдів лише для того, щоб захапати Гренландію? Пишіть свої думки в коментарях, а також не забудьте поставити вподобайку цьому відео і обов'язково підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити все найцікавіше. Тим часом співробітники Служби безпеки затримали агентів російської воєнної розвідки, яким наказали розвідати наслідки удару «Орєшніком» по Львівщині в ніч на 9 січня. Агентами російських спецслужб виявилися 64-річний мешканець Мукачева, якого ворожа спецслужба завербувала дистанційно, а також його 22-річний безробітний сусід. Останній за наказом ГРУ обходив локації в районі ракетного обстрілу, знімав їх на фото та фіксував координати на Google-картах. Далі зібрану інформацію передавав своєму поплічнику, який вже звітував російському куратору.
Моя задача була ну, візуальний нагляд, спостереження за які можуть перебувати, а також який рух відбувається на місто Львова, взагалі, яка, ну, візуальний нагляд.
Чи спілкувалися ви сьогодні з представником, названим вами Російської Федерації військовослужбовцем?
Спілкувався зранку.
Про що саме?
Відповів на запитання, як в мене справи, повідомив, що виходжу на прогулянку, йду спостерігати візуально ну, завдання.
Примерно полгода назад, может, немножко больше, меньше, со мной связался военнослужащий РФ. Начал просить меня посмотреть во Львов. Последний раз он попросил поехать посмотреть во Львов, куда попали ракеты и какой ущерб они нанесли, по каким объектам.
СБУ затримала обох коригувальників одночасно. Одного за місцем проживання у Мукачеві, а іншого на Гарячому у Львівській області, коли він проводив дорозвідку поблизу місця ворожого прильоту. Нині обом повідомили про підозру за статтею «Державна зрада». Їм загрожує довічне позбавлення волі з конфіскацією майна.
І поки ГРУ намагалося зібрати докази про наслідки атаки «Орешника», російські пропагандисти вже обговорюють наступну ціль свого аналогов нет. І вирішили, що настав час вдарити по країнам Балтії.
Но я хочу вот согласиться с Игорем Олеговичем, нельзя прощать, хотя я тоже христианин, ни в коем случае. И если уже тренироваться орешником без боеголовки, только с кинетическим ударом, давайте по Прибалтике, потому что их не жалко.
До слова про російські ракети. В РФ вже немає їх накопичених на складах, за словами авіаексперта Геннадія Хазана. Нині окупанти працюють, так би мовити, з коліс, тобто те, що виробляють, те і запускають.
Є підстави стверджувати, що Росія працює так званий з коліс. Тобто все, що вона виробляє, вона відразу використовує. Ракети накопичуються. І, наприклад, для завдання удару вони ж не продукуються там по 10, 20, 30 штук щодоби. Вони там, то це такі штучні речі, вони там накопичили ракети і там 4, там 5-6 діб і завдають удар по Україні. І очікувати, як деякі нас спробують коментуючі коментатори лякати про те, що ніби 100-500 мільярдів мільйонів російських ракет полетять на Україну там завтра, післязавтра, немає жодних підстав.
Попри це, росіяни все ще виробляють достатньо ракет, аби навіть ось так з коліс тримати в терорі всю Україну. Тож, звісно, не можна сказати, що це прям дуже обнадійливі новини. І останні обстріли це підтверджують. Вітчизняна енергетика ледве тримається. Вкрай важка ситуація у столиці. В Києві ще залишається близько 3000 будинків без тепла. Такі дані на ранок четверга. За даними міського голови столиці Віталія Кличка, за минулу ніч вдалося підключити тепло до 227 будинків. Також у Києві продовжують діяти екстрені відключення електроенергії. Серйозні проблеми зі світлом по всій території України. Аварійні відключення запроваджені майже в усіх областях. Особливо складно на Миколаївщині. Вся область взагалі опинилася в блекауті. Укренерго наказала відключити в регіоні усі 10 черг. А от наступна новина про те, як би ситуацію можна було значно покращити, але у нас чомусь все роблять як завжди. В Обухові вже понад рік простоюють подаровані міні-ТЕЦ, які могли б забезпечити близько половини потреб міста. Однак їх не запускають. Причина – відсутність документації. Як заявив депутат Обухівської міськради, два газопоршневі генератори були передані за програмою USAID ще в січні минулого року. Проте проєктно-кошторисні роботи досі не виконані й перебувають на погодженні в ДТЕК. Голова Обухівської міської ради Лариса Ільєнко відреагувала. Заявила, що, мовляв, дві міні-ТЕЦ – це забагато для громади.
Якби ви мені дали запит, я б підготувала, скільки коштів ми вже витратили. Тому ми робимо це повільно, не витрачаючи кошти недоцільно для громади, каже Ільєнко. І здавалося б, така складна ситуація мала б змусити деяких людей увімкнути мізки і перестати говорити дурню. Однак деякі особистості продовжують пробивати дно. Наприклад, дружина колишнього глави МЗС Кулеби Павелецька. Вона порадила українцям грітися вібраторами.
Потім є іграшки, які регулюють температуру, і ми їх просуваємо <laughs> зараз для холодних вечорів, бо вони нагріваються до 38 градусів. Якщо немає опалення, можна обкластися вібраторами і нормально собі грітися.
Чергові хабарі за ВЛК і чергові затримання. Цього разу в Одесі. Лікарі Одеського територіального центру комплектування продавали фіктивні висновки ВЛК. Вартість їх послуг становила 16 тисяч доларів. За ці кошти все відбувалося прямо-таки під ключ. Військовозобов'язаному навіть не треба було приходити. Всі процедури відбувалися через пошту. В схемі приймали участь місцевий житель, співробітник Центру забезпечення службової діяльності Міноборони та Генштабу ЗСУ, працівник Приморського РТЦК та СП, а також двоє знайомих. Нині всім повідомили про підозру. Ще одне гучне затримання відбулося напередодні у Києві. Наручники одягли на заступника голови однієї з київських райдержадміністрацій. Чиновник також мутив на схемах ухилення від мобілізації. Згідно інформації журналістів, мова йде про Олександра Смика із Солом'янської райдержадміністрації. За даними СБУ, зловмисник зараховував клієнтів до військових частин ЗСУ, а надалі організовував їхнє списання з військового обліку за вигаданими медичними діагнозами. Свою роботу оцінив 15-20 тисяч доларів. Ще один чиновник, ймовірно, вирішив, що на вчителях наживатися більш безпалівно. Тому привласнив 2,5 мільйона гривень із зарплатного фонду вчителів. Мова йде про Дмитра Шкаврітка з «Європейської солідарності». Його затримали аж в Чехії. Сталося це ще в жовтні 24-го року, тепер же його екстрадували до України. За даними слідства, працюючи бухгалтером одразу в трьох закладах освіти, упродовж 2021-2023 років він вносив недостовірні дані у відомості виплат заробітної плати працівникам шкіл. Зарплати вчителів він перераховував собі на картки. На додачу влаштував у ліцей брата і сестру, а гроші за них забирав собі. Коли схему викрили, втік за кордон. Юлія Навальна знову осоромилася і оскандалилася. Вона підтримала росіянку, яка добровільно захотіла стати окупанткою та піти на так зване СВО. Навальна повідомила, що їй надійшов лист від молодої дівчини і розповіла її щиру історію про складне життя.
Привет.
Это Юлия Навальная. Я держу в руках письмо, которое меня поразило. Я не знаю имени девушки, которая его написала, и из какого она города. Она рассказывает свою историю. В 17 лет она родила ребенка, у нее нет мужа, нет своего жилья и нет образования. Она пыталась учиться, но преподаватели относились к ней с осуждением, а стипендии не хватало. И она выбрала работать. Чтобы прокормить себя и ребенка, ей приходится браться за любую работу, но из-за этого она может иногда неделю не видеть дочь. Ее мама помогает ей с ребенком, и даже несмотря на постоянную работу, долги растут. И вот дальше девушка пишет: я собиралась сделать очень серьезный шаг в своей жизни, пойти на СВО по контракту. Это был хоть какой-то вариант выплатить кредиты и сделать так, чтобы моя дочь ни в чем не нуждалась. Но меня не взяли.
Навальна назвала дівчину непоганою росіянкою. Заявила, що, мовляв, винна не дівчина, яка вирішила підписати контракт і піти вбивати українців, а Путін, тому що створив таку систему. Далі, заради справедливості, дійсно сказала, що не варто підписувати контракт. Але з аргументів лише з ким залишиться ваша дитина.
Это Путин сделал так, что она всерьез рассматривает такую возможность, чтобы хоть как-то прожить. Я теперь вам лично скажу, дорогая девушка, какое счастье, что вас не взяли. Не вздумайте даже пытаться сделать это снова. Я понимаю, что вам тяжело. Но просто представьте, с кем останется ваш ребенок, если вас убьют. Вашей дочке и всему миру станет хуже, если вы пойдете на войну.
До слова, російських контрактників стає все менше. Росіяни більше не хочуть помирати за Путіна. І як наслідок вербувати нових окупантів стає все складніше. Детальніше про те, кого відправляв на фронт Кремль у минулому році, розбиралися мої колеги.
Задача, которая была поставлена Верховным главнокомандующим, она выполнена. Контракт о прохождении военной службы заключили 422 704 человека. Это такие уже окончательные данные, которыми мы располагаем. Вот. Но и 32 тысячи еще человек заключили контракт о прохождении службы на добровольных началах, то есть это добровольцы наши.
Кремль продовжує рапортувати про успішний набір, але ж чомусь тоді навіть в столиці держави-терориста спостерігається отрицательный рост.
Идет мощнейший отрицательный рост. В декабре всегда мало было, но сейчас прям плохо.
Росіянам брешуть, а реальність показує протилежне.
Служба по контракту предложить хотела.
Стенды сделали, и в этом подъезде, и в том можно частное лепление, но не залепить.
У 25-му році недобір контрактників фіксується по всій Росії, а реальні цифри помітно розходяться з оптимістичними заявами Путіна та Медведєва.
То есть им надо показать, сколько они контрактников в месяц поставляют на фронт. И им все равно. Это будет задержанный полицейским какой-нибудь алкаш, да, которого полицейский заставил подписать контракт в военкомате, сплошь и рядом происходит. Или это будет 18-летний бывший школьник, вчерашний буквально, который, ну, не может противостоять угрозам и крику военкома.
Війна заповнює російські цвинтарі і вимагає дедалі більше людей. Ну а охочих померти стає дедалі менше.
Может, хватит уже крови, может, хватит уже жертв. Сколько детей осталось без отцов? Сколько осталось матерей без своих сыновей? Может, хватит уже?
Працівники центрів не приховують, що якщо більше підпишуть контрактів, то швидше можна буде закрити зміну та піти додому. Своїх не шкода. Хоче вмирати, нехай іде.
Зачем подписывал контракт?
Я?
А кто, я, что ли?
Вы меня обманули.
Обманули.
Я не хотел подписывать.
Что не хотел?
Вообще не ехать, не хотел. Не хотел подписывать.
Не хотел.
Таких відео сотні. В московській мерії не приховують, що плани по набору провалені.
Наши планы по набору фактически провалились. Вместо обещанного роста на от 30 до 40% все получилось с точностью наоборот. Это видно невооруженным взглядом. Людей меньше, наплыва никакого нет.
Міноборони на чолі з Білоусовим знову кажуть, все йде за планом.
Ключевым вопросом для обеспечения ведения наступательных действий остается комплектование войск. Работа на данном направлении идет успешно.
Темпи набору вже 2 роки знижуються, якщо не брати до уваги коротких сплесків, пов'язаних виключно з грошима. Найпоказовіший епізод – кінець літа 2024 року. У Москві різко збільшили виплати. Разовий бонус довели майже до 2 мільйонів рублів. І потік ринув.
Война вернула смысл моему поколению, которое в какой-то момент времени подумали, что Родины больше нет. Вернула гордость, понимание, осознание себя.
У серпні контракти підписали рекордна кількість росіян за весь час роботи одного з пунктів. Тоді була Курська операція. Але ефект виявився короткостроковим. Взимку 25-го року розпочався особливо помітний провал. В грудні в Москві контракт підписали лише 879 осіб. Для столиці це катастрофа.
Когда там в московский центр призыва, набора контрактников приходят люди, которые хотят заключить контракт, они там еле на ногах держатся, с кучей диагнозов, никогда в жизни даже там срочку не служили в 80-м году, И все равно подписывают там контракты и едут на фронт, но люди в этом центре не думают о том, что какую пользу они принесут российской армии в завоевании Украины.
Не допомагає і полегшений набір. Медикам доводиться заплющувати очі на очевидні проблеми – фізичні та психічні. Беруть всіх. Ну, а йде всякий непотріб. Так описують ситуацію всередині системи.
Ты зачем подписывал контракт?
Пьяный был.
Пьяный был. Ты зачем подписывал контракт?
Я пьяный был просто.
А зачем подписывал?
Я думал, брошу пить хоть.
А, думал, бросишь пить, бросил пить? Ты зачем подписал контракт?
Я пьяный был.
Пьяный был. Ты зачем подписал?
Я пьяного забрали.
Тоже пьяный был.
И поэтому те военные, которые давно на фронте уже, они говорят, контрактники приезжают с каждым разом все как бы хилее и хилее, все бесполезнее и бесполезнее. Типа, что нам с ними делать?
Маргінали, алкоголіки, наркозалежні, напівбомжі з глибинки. Ось така друга армія світу.
Три ранения в кавычках. Первое, сломал руку по пьянке. Второе, ну, на линии боевого соприкосновения заглянул не туда, получил ранение в щеку. И третий раз отправили на полигон. На полигоне по пьяной лавочке сломал ногу. Получило государство 9 миллионов рублей. Был представлен к правительской награде.
Йдеться вже не про те, що закінчилися ідейники, які вірять словами з телевізора. Закінчилися просто здорові мужики.
Мой комбат, его позывной, русский, его помощник, наш командир взвода, барон, они занимаются наркотой. Всех пацанов уже подсадили на наркоту. Пацаны, которые должны домой деньги отправить, никто деньги не отправляет, все уже подсели на наркоту.
Психіатричні діагнози, включаючи шизофренію, перестали бути перешкодою для підписання договору. Навіть росіян із розладами особистості та наслідками вживання психоактивних речовин визнають придатними та спрямовують на фронт прямо з лікарень. Якщо одні йдуть заради грошей для рідних, закрити борги чи просто прожити, то для багатьох це єдиний вихід, коли нема ні сім'ї, ні роботи.
Обещали выплату, ни единой суммы мне на счет не поступило.
Але навіть цього виявляється замало, щоб затикати дірки. Міноборони все активніше примушує до контракту строковиків обманом, тиском, погрозами.
Прям, ну, избиениями, действительно. То есть там прям жесть была.
Подвергался к избиению. На позиции был избит офицером за отказ подписать контракт. Был выведен в Белгородскую область, где находился 3 дня.
Оставив без оружия, их было четверо, без еды, без воды.
Подібна практика популярна вже другий рік.
Отказываюсь от любого вида контракта. Если появится контракт, якобы подписанный мной, значит, это случилось под психологическим или физическим давлением.
Строковикам розповідають казки про тилові бригади, а за фактом швидко навчають та відправляють у штурм.
В первый же месяц попал в госпиталь, а потом под психологическим давлением агитаторов его вынудили подписать контракт.
Рекрутеры, приходя в госпиталь, вели тактику прямого введения в заблуждение. Они уверяли в том, что служба будет происходить на территории военного городка, который находится в пункте постоянной дислокации, что будет установлена норма рабочего дня с 8 утра до 6 вечера, что подписавших не направят в зону СВО, и также демонстрировались видеоролики о комфортных условиях быта в военном городке.
Війну сьогодні тягнуть маргінали та строковики. Кремль може підвищувати виплати, забирати строковиків, заплющувати очі на діагнози та судимості. Але ілюзії та віра в кремлівські промови вже зникла. Навіть Москва з найвищими виплатами, найагресивнішою рекламою контракту та максимально заниженими вимогами більше не дає потрібного потоку. Воювати не хочуть навіть за мільйони. І це ознака вигоряння суспільства та паніки держави.
Це все, що встигаю розповісти на цю хвилину. Далі інформаційну естафету передаю своїм колегам. Вони вже готують для вас найактуальнішу інформацію. Ви ж тим часом підтримайте нас, поставте вподобайку цьому відео і обов'язково підписуйтесь на канал. Для нас це дуже важливо.